Хочемо з вами поговорити про те, що відбувається протягом двох крайніх днів в Україні. Бачимо, що Російська Федерація активізувалася щодо обстрілів, повітряних обстрілів нашої держави, тероризує вкотре мирне населення України, не може дати ради, скажімо так, на полі бою, то починає тероризувати мирних жителів. І бачимо, що доволі таки масовано це все відбувається. Чому, на вашу думку? І чи можемо ми ось ці обстріли протягом вчорашнього і сьогоднішнього ранку, ночі вважати такою собі помстою Путіна за Курську операцію, яку розпочали сили оборони на початку серпня цього року?
Таке масштабне питання, спробую розповідати, розкласти все там по поличкам. Ну, перш за все, ні, жодним чином це не виглядає як помста, да, насправді помстою і нема. Так, Путін і все його оточення – це мстиві люди, це слабкі люди, це мстиві люди зазвичай. Але якщо вони намагалися зробити щось там на зразок помсти, вони намагалися бити по якихось там урядових будинках в Києві, руйнувати це там на Печерських пагорбах, яке в нас є, якісь символи українські намагалися руйнувати, там влучити у Палац Україна, чи щось таке, чи ще в якийсь там монумент, який має для нас історичне значення. Ні, цього не було. На жаль, це планова атака зі спробою знищити нашу критичну інфраструктуру, зокрема енергетичну нашу систему. І тут я бачу такий певний вплив нового міністра оборони. Якщо
Міністра оборони Російської Федерації йдеться, правильно?
це Білоусова, Андрія Білоусова, якщо раніше там був Сергій Шойгу, це був фанатик, але він був дурний. Так от Білоусов, він фанатик, страшенний фанатик, він там адепт кремлівського православ'я, яке схоже на християнську віру, але має повністю протилежні установки, тобто ні миру, ні гуманізму, нічого подібного. Так от, він адепт кремлівського православ'я, фанатик, але він системна людина. Він системна людина. От он бачить своїм завданням якраз знищення енергетичної системи України за рахунок масованих ударів, які повторюються, виснажують нашу систему протиповітряної оборони. Ну і далі вони вважають, що Україна змушена буде встати на коліна, якщо вона залишиться без ознак там сучасної цивілізації. Тепла, світла, води і всього іншого. От це системна робота. І На жаль, вони мають ресурси для такої системної роботи, для таких спроб знищення нашої енергетичної інфраструктури. Тобто там от пишуть, Рейтер пише, ще інші джерела пишуть, що вони там витратили 1,4 мільярда доларів на цю атаку. На жаль, тільки за рахунок експорту енергоносіїв вони на місяць, Росія на місяць отримує понад 9 мільярдів доларів. А вони ще експортують там деревину, ядерне паливо, все те інше. Тобто вони мають, на жаль, гроші для того, щоб виробляти зброю, тримати армію і проводити агресію. На жаль, от заборони червоної лінії, які наші партнери проводять для України, вони діють значно ефективніше, ніж санкції, які наші партнери накладають на агресора.
Пане Олександре, а цікаво, як можна пояснити те, що рашисти били і б'ють зараз масовано територію України саме в будній день? Раніше ми бачили, що вони намагалися це робити до визначних свят або під час визначних свят, святкових днів. А цього разу зранку, в понеділок, підступно, вкотре. Для чого це зроблено? Чи можна це якимось чином пояснити?
Можна. Це якраз той самий прагматизм ворожого міністра оборони Білоусова, про який я вже казав. А от якщо помста, то дійсно вони намагалися бити у неділю, в наше свято, але вони били в понеділок, це початок трудового тижня, це фактично найбільше навантаження на енергосистему, тому кожне влучання в енергосистему, воно призводить до більших проблем. Саме тому зранку, саме тому по енергетиці, саме тому в робочий день. Це якраз спроба намагання завдати найбільшої шкоди. Не помста, а системна спроба, системного руйнування нашої енергоструктури. Це була найбільш потужна за чисельністю атака, вона була комбінована, тобто застосовувалися практично всі види тих ракет, які вони мають в наявності. Псевдобалістичні, балістичні, крилаті ракети різних типів, там і Х-101, і «Калібр», дрони різних типів, і вони літали по різних траєкторіях, деякі атакували наші об'єкти інфраструктури, а деякі відволікали увагу нашої протиповітряної, протиракетної оборони, бо вони там кружляли над місцями і проводили певний моніторинг ударів, а вони відволікають нашу систему. Тобто це комбінована атака, рекордна атака, але треба що зауважити, що і відбиття цієї атаки за ефективністю теж було рекордним. Тобто наші зенітники виконали завдання по захисту нашого неба, ну, найкращим чином за всю фактичну історію нашого прямого протистояння. Тобто найбільш ефективна робота наших зенітників – відповідь на найбільш потужну атаку. І що тут треба ще додати? Найбільш велика кількість серед всієї номенклатури ракет, які на нас летіли і були збиті, це якраз крилаті ракети калібри К-101. І ось тут моя така експертна інтуїція мені підказує, що тут без F-16 не обійшлося, бо вони мають там певну спеціалізацію. Вони якраз заточені, щоб збивати в першу чергу от такі крилаті ракети.
Пане Олександре, а як цей прагматизм міністра оборони РФ Андрія Білоусова в подальшому може втілюватися в життя? Чи варто нам очікувати на подібні масовані атаки повітряні вже невдовзі? І що з цим можна вдіяти, на вашу думку?
Вони мають можливості, я ж кажу, що, на жаль, гроші в них є, і вони розширюють виробництво, вони долучають до виробництва, наприклад, шахедів Білорусь, вони закуповують ракети Північної Кореї, тобто розширюють виробництво. Раніше я казав, що вони там мають змогу на початку війни 50 ракет на місяць, далі 70, далі 100 ракет, зараз приблизно 150 до 200 ракет, в залежності від яка наскільки глибока модернізація їм потрібна. Тобто приблизно за місяць вони здатні повторювати атаку схожої інтенсивності на Україну. І тут все буде залежати від того, наскільки успішно ми будемо збивати, відбивати такі атаки, тобто скільки в нас фактично буде зенітно-ракетних комплексів і ракет до них, сучасних комплексів і сучасних ракет до них, наскільки нам буде відверто вести, наскільки нам пощастить, тому що не всі російські ракети потрапляють у ціль, і ми бачили, що там по Київській ГЕС вони схибили. Ракети схибили, і там Київське море впало. Так от, і це, до речі, якщо б не схибило, то там руйнування були б на Київській ГЕС значно сильніші, ніж ми отримали. Тобто, наскільки нам буде <laughs> допомагати Божа ласка, ну і наскільки наші енергетики зможуть ліквідувати ті наслідки руйнувань, які ми все одно отримуємо, бо все збити неможливо навіть математично. Тобто це буде змагання між виробництвом, російським виробництвом зброї, яка вбиває, ну і виробництвом наших партнерів і нашими потужностями, якими ми, власне, захищаємо свій повітряний простір.
Пане Олександре, після подібних масованих атак повітряних ми щоразу бачимо активізацію розмов стосовно того, як мають реагувати і чи будуть реагувати наші міжнародні союзники на терор з боку Російської Федерації. І, відповідно, всі ми очікуємо на дозволи бити відповідно зброєю наших західних союзників вглиб Російської Федерації. То чи можемо ми розраховувати на те, що невдовзі такі дозволи дійсно отримає Україна і ми зможемо застосовувати західну далекобійну зброю вглиб Російської Федерації?
Ну, по-перше,
Наскільки ось оця імовірність надання такого дозволу наразі збільшилася, на вашу думку?
на жаль, збільшилася. На жаль, тому що вона пов'язана з руйнуваннями, з жертвами, з проблемами, які виникають в Україні, але з іншого боку, такі проблеми і руйнування загибель наших мирних громадян підвищують цю вірогідність. Робота в цьому напрямку йде. Я казав, що <laughs> червоні лінії, які для нас існують, вони працюють значно ефективніше, ніж для агресора. У мене час від часу виникає таке враження, що якщо б якийсь дрон, який перелітає фактично тільки на перелетів кордон, державний кордон з Польщею, він долетить кудись там до посольства і впаде поруч з якимось там посольством країни НАТО, потужної країни НАТО. Оце тоді, мабуть, що таки вплине таким серйозним чином, що відразу всі заборони будуть зняті. А допоки дрони і ракети потрапляють українські громадяни, ну це якось не дуже обходить наших партнерів. З іншого боку, я переконаний, що найближчим часом такі зрушення будуть. Я хочу зауважити, що це поступово-поступово ці червоні лінії, ці заборони, вони розмиваються, бо атакамси літають по території Росії, інші ракети, наприклад, там Storm Shadow, час від часу теж літають. Ракети, які використовують наші літаки, теж літають, там залітають на кордони. Зенітні ракети, які ми використовуємо, вони збивають ворожі літаки на територію Росії. Тобто поступово-поступово оця заборона не бити по історичній території Росії, вона сама собою скасовується. Але не треба перебільшувати, що відразу, як тільки заборони знимуть, от ми тут же знищимо всі аеродроми ворожі разом із технікою, щоб бити по цих ворожих аеродромах, там таки потрібна значно більша кількість далекобійних ракет і краще ракет вищого класу. Якщо в нас будуть томагавки, які літають на декілька тисяч кілометрів, і вони продемонстрували, наприклад, в Сирії, що їх російська ППО фактично не збиває, от тоді можна було б казати, що ми нанесемо ворогу суттєву шкоду і зменшимо його можливості. Просто зняття цієї заборони дещо покращить нам варіант на ворожій території, але повністю проблему, на жаль, не зніме.
Пане Олександре, також бачили реакцію нашої влади на ці атаки, де заявили, що відповідь обов'язково буде, причому буде із застосуванням зброї нашого виробництва. Як на вашу думку, що це може бути?
Ми маємо дрони такого типу, які пролітають майже всю територію Росії. Там найкращі варіанти є близько до 2000 кілометрів. Вони невеликі, вони не несуть там потужного вибухового заряду, там декілька десятків кілограмів, але вони там літять тихенько, низенько, але вони фактично непомітні для ворожих радіолокаційних станцій, бо вони з пластику, з деревини, там, окрім двигуна, майже металевого нічого нема. От якщо їх будуть не одиниці, і навіть не десятки, а сотні, от тоді вони ж можуть серйозним чином вплинути на ворожі аеродроми і знищувати ворожі літаки. Бо про них не видно, не чутно, вони прилітають, і тоді їх помітно. І ворожі літаки навіть не встигнуть злетіти з власних аеродромів, щоб якось сховатися від удару цих безпілотників, бо вони невидимки, підкрадаються і все інше. Ну і є ж у нас, ідуть розробки. Є модернізація ракети «Нептун», яка зараз літає там десь на 400 кілометрів в варіанті поверхня-поверхня, можуть її доопрацювати кілометрів для 500. Є інші перспективні розробки, про яких ми там значно менше знаємо, але все ж таки вони ведуться. Чим більше зброї різних типів будуть летіти на ворога, тим краще будемо ми себе почувати на території України.
Ну що ж, будемо сподіватися, що кожен російський окупант і терорист обов'язково отримає свій український дрон у пику. Дякуємо, пане Олександре, вам за те, що знайшли нагоду приєднатися до нашого етеру і поділитися своїми міркуваннями стосовно того, що відбувається крайніми днями в Україні, зокрема у зв'язку із масованими російськими повітряними атаками. Нагадаю для глядачів та слухачів, що щойно спілкувалися із аналітиком і політтехнологом Олександром Кочетковим. Тож, пане Олександре, на все добре і тримаймося.
Все добре.